Підпільну фармацію виявили на Івано-Франківщині. На орендованій фермі в селі Гончарів виробляли фальшиві ліки та вирощували марихуану, розповіли в обласній прокуратурі. На місці заскочили лише охоронця, пізніше затримали і підпільних фармацевтів. Їм загрожує до восьми років за ґратами. Слідчі кажуть, самих препаратів вилучили на кілька мільйонів гривень. На території ферми виявили більш як десяток обладнаних приміщень для вирощування заборонених рослин. Поруч цех, де фасували підроблені пігулки. Усі популярного вжитку від грипу, тиску, серцеві та препарати від розладу органів травлення.
Їх тут розфасовували, пакували, пакували в блістери, упаковки. Тут вилучена велика кількість порошкоподібних препаратів, таблетованих препаратів, капсул, які тут вставлялися в блістера. Є спеціальний апарат, яким вони заклеювалися, є пристрої для видавлення терміну придатності. Це препарати різного роду, як серцево-судинні, так від шлунково-кишечного тракту, від, від тиску, від, ну, любі препарати.